І так, таро, прогноз гороскоп на вересень, Козеріг. Давайте побачимо, що чекає наших козирожків, наших оцих упертих таких, наших противнючих козирогів. Що ж буде чекати? Ну, початок місяця може бути досить важким, бо тут можуть бути якісь склоки, якісь плітки, якісь о, сварки. Десь ви можете відчувати, що ви не досягаєте бажаного результату, бо вам, вам чогось не вистачає. Або знання, або вмінь, ну, в чомусь ви десь будете не досягати. А також Козеріг може тут замахнутись на якусь таку ціль, де він, ну, взагалі не достає ще, як то кажуть, не допригує до тої планки. Тому будьте обережні, оці всякі дії можуть викликати потім деякі конфлікти. Всередині місяця Козеріг чомусь знаходиться в такому стані, щось чекаю, а чого саме не знаю, в якомусь, знаєте, невизначеному стані, якась позиція така буде незрозуміла, більш пасивна, можливо, де, де в чому навіть розгублені. Кінець місяця карти радять вам прислухатись до своєї інтуїції, в першу чергу, бо інтуїція вам може багато чого підказати. А в другу чергу, будьте уважні та остерігайтеся таємниць, які все-таки вийдуть наружу. Тобто ваша таємниця, отам те, що тут скривається, воно освітиться такою свічкою і вийде наружу, тобто про вас дещо можуть дізнатися люди або хтось, якась одна особа, і ви це не хотіли би, щоб воно вийшло наружу. Тому, якщо ви не хочете потім собі далі притягнути якісь проблеми, то краще ці таємниці взагалі не створювати. Непоганий, в принципі, прогноз, якщо Козеріг буде знати саме, чого він хоче, і буде намагатися десь чомусь навчитись, десь якось підтягнути свої знання для того, щоб досягти поставленої мети.